Що це, Діма, розказуй.
Ну, такая, вот такая башня вот такая большая.
Да, ми знайшли ось а, башню і Пізанську, і Ейфелеву, да? От що це. Америка, Франція, Італія, Барселона. Барселона. Це Австралія, да? По всьому міру.
Ну да. Там нужно так.
Тільки щось стали шукати Україну, та не пойму. Воно оказалось, що е, карта тут все е, наоборот, в зеркальному отображенні. Бачите, де Чорне море, то Каспійське, повинно бути все, ну, перевернути е, навпаки, отак.
Так.
Зеркально, хтось неправильно, якийсь художник неправильно приклеїв, зробив в зеркальному отображении.
Я тебе сказать.
М.
Лететь на самолете.
Конечно.
Это много денег.
Много денег надо, да, на билет, да.
Ну да. На билет, да?
Ну, вот собирай, как вырастешь, и полетишь. Будешь путешествовать.
Ну я уже, ну я уже выросла.
Уже вырос, уже хочешь лететь.
Да.
Ну, так а денег-то нема.
А?
Денег нету.
Есть.
Есть.
На кармане.
На кармане, вот там. Ой, ты заяц мой. Пойдем, зайчик. Чуть-чуть еще подрастешь, и потом полетишь с мамой.
Ну, если
Ой, сдувает. Вдруге ми приходимо сюди, оце заведення, кофейня, і вдруге нам не везе випити в них кави. Колись це було, сьогодні там приватна якась, приватний захід. Сказали, що вони нас чекають завтра. А десь півроку тому, да, ми зайшли, то їх не було води, вони нам не дали кави. Мабуть, більше ми сюди не прийдемо. Щось нам не везе. Куди підемо? Рішили піти по вулиці Митницької. Ось. Написано Митницька. Гляньте, сонце світить, яке небо. М-м.
Я бодрый все показываешь.
Угу.
Как не показывался.
Ну і що? Лифтинг, кавитация, биоревитализация, мезотерапия, пластика губ, девочки, кому надо? Пластику губ.
Ой, чуєш, ця синичка так співає, як вроді як весна. А, прямо так.
Так тепло ж идет.
Як вроді березень місяць. Так, ну, тут такий будиночок красивий. Ой, тут декілька, там будиночок такий. Зараз будемо проходити. Це ми звернули вулиця Фрунзе. А зараз це Верхня Горова. Там тільки що сонце було прямо. Весна, а тут вже дує. Ось якась будівля. Так, а це тут РАКС у нас з цієї сторони, а тут... Ой, годівничка, гляньте. <laughs> В Україні. Шматочок сальця для синичок. Ой, дідуха хтось повісив, сальце. <laughs> Пригостили пташечок з цим, з Рождеством, з Новим роком. Так, а тут це пам'ятник Василю Симоненку, письменнику, так?
Угу.
Темно не видно. Ля, там ще Укрпошта. Підбуль. А що таке підбуль? Якась кафешка?
Собака.
Ой, глянь, яка ялиночка кругла. Ти бачив? Диви.
Бачу, и спилили ее вовремя.
Спилили? Та її форму таку.
Так глянь, и такая, и он такая сзади, тоже красиво. Гляди, какая.
Ага, какие-то, це не сосна, це щось таке. А ну, зараз підійдемо. Ой, тут всі підходять до неї. Ну, не знаю, така м'якенька. Форму її таку зробили. А, тут, мабуть, фотографуються брачуючіся.
Собака, пит.
Ой, темно.
Порода собак.
Звісно, сонечко вже заховалось. Ось, зараз підожди здесь. Бачите. Такий будинок Щербини. Палац одружень. Побудований у тисяча вісімсот дев'яносто другому році черкаським інженером, грабарем, підрядником Щербиною, як власна садиба. А в дванадцятому році був, в дев'ятнадцятому будинок використовували всі, кому не лень.
Художній музей. Вікторія пам'ятає, що ви просили зайти в цей музей. Ну, сьогодні нам не та подивимось, що у нас тут. Так. Різдвяна виставка. двадцятого грудня. А, це вже пройшло. десятого магія пензля. Так, а коли вони працюють? А де тут написано?
ноль першого дванадцятого.
А, зараз є все, щастя творити, да? Микола Скабельський. Польща. дванадцятого. О! Це буде різдвяний концерт дванадцятого. Ось у нас вітарня. Ну, канон, ой. М, які тут дідухи, ялиночка. О. Познімаємо хоч так, да? Ось дідухи, бачиш, оце дідух. М, яка красота. Оцей такий великий. М, Ага. Красотень. О. О, добрий день. Скільки? шістдесят, ага, добре. шістдесят гривень квиток. Так що та, треба буде прийти, да? Чи зараз хочеш піти? Все, йдемо. Добре, прийдемо. Клас. Ой. Так. Прийшли сьогодні в K F C, вирішили не в Макдональдс зайти, в K F C давно не були. М? Так. Взяли якийсь салатик з курочкою в K F C. Лате. А Саша вже з'їв бігом якийсь, <laughs> навіть не знаю, як воно називається. Зараз подивлюсь в чекі. Голодний нагулявся, що і чек з'їв, да? Так. Так, щось взяли на триста дев'яносто гривень.
Так, американо chicken салат. сто гривнів. В смысле сто гривнів? А, з соусом. І український, український double chicken. сто вісімдесят з маринованими огірками. Double chicken. М, смачно. Но сильно гостро, да? Хлопці сидять, так їдять. Е. Заказують, тут можна на винос теж. Машини під'їжджають. З Новим роком, котику! На тобі копієчку. Хоп. Будь здоров. Не кашляй.